Всім привіт! Сьогодні у нас в роботі Renault Megane 3 на установку світлодіодних лінз, як звичайно, Infolight A2. Звісно, можна поставити інші лінзи, але це мій вибір, так що тут нічого такого, я вважаю, немає. Значить, подивимось на фари даного автомобіля. Ось такі у нас тут фари на даному автомобілі. Роздільна оптика, аж сьомий цоколь в дальньому, мабуть, і в ближньому. Я ні разу не робив Renault Megane просто. Фари мають невеличкі мікротріщини. Це більше на лак схоже. Ну і, звісно, пробіг уже, мабуть, нормальний, і скольчики, все це присутнє. Встановлені LED-лампи. Ну, ми зараз поміряємо, яка у них яскравість, але для цього мені потрібно машину завести, тому що просто на незаведеній світло не працює. Поміряємо, що у нас тут видає. Видає 2076 люксів. Ще й вентилятор включився. Так, 2500 люксів у нас. Ну, ця фара аналогічно в такому ж стані. Тобто нічого у нас тут не потіє, все працює. Фари AL Bosch, розбірні, тобто бутиловий герметик, в принципі, без проблем розбирається. Ну, основна складність — це встановити трьохдюймові лінзи на шпильки. Місця тут не дуже багато, фара достатньо глибока, але ззаду кришка дуже близько до лампочки, тому лінзу прийдеться теж якесь положення її шукати, щоб не дуже вона і вперед випирала, не дуже назад. Масочки поставлю чорні, такі ж самі, як я і став на Kia Ceed, тільки на Kia Ceed я їх красив у срібний колір. Ну, ось такі маски. Вже останній комплект у мене залишився. І більше нема. Буду щось думати. Так, ну все, розбираю машину і працюю. І так, встановив лінзи Infolight A2 на Renault Megane 3. Залишилося відполірувати скло. Як бачите, воно таке. На чорному фоні дуже видно всі недоліки. У нас тут є мікротріщини, якби невеличкі. Що ж з фокусуванням у нас?
<clears throat> Ну, якось так. Дивіться, ось встановив лінзу. Все у нас тут влізло. 3 дюйма. Ось тут є штука, роз'єм. І він на перший погляд, здається, дуже близько був. Але я чітко виміряв усе, і у нас якби все, нічого не заважає там. Ну, ось так. І можна було в дальній вставити LED-лампу, але якби тут у нас специфічна під кутом кришка. І ось ці лампи, які були в ближньому, з великим радіатором, вони просто-напросто, ну, сюди ніяк не підійдуть. Кришка упреться, ну, лампа, радіатор упреться в край корпуса. Тому залишив галоген, в принципі, в лінзі там дальнього за очі. Ну, все, залишилося відполірувати фари і покажу вже готовий результат. Так, закінчив роботу по даному автомобілю. Зараз я зроблю заміри спочатку, тому що її обов'язково потрібно заводити. Машина у нас стоїть на відстані 3 метри від стіни. Ось таке у нас світло вийшло. Давайте подивимось, що у нас там на приборі. І так, у нас світло вийшло 6800 люксів. Ну, майже 7000 люксів. Так, ну подивимося, що тут. Ну, тут також 7000 люксів. Так, забув показати, як у нас світить дальнє світло. Це виглядає ось так. Отак от зробимо. Як бачите, звів в одну точку, можна сказати, галоген і світлодіодне дальнє світло. Тобто там все чітко у нас. Ось такий у нас дизайн вийшов. Так, капот можна зачинити для повної картинки. Ну, ось так це виглядає.
Фари відполіровані та затягнуті бронеплівкою. Якщо вам сподобався результат моєї роботи, ставте палець догори, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Всім пока!
That you say, the voice that carries them has kept me astray. Too soon to act on it, can we ever be? That all depends on what you're feeling from me. Let me show you all the ways. Let me show you all the ways. Oh, let me show you all the ways. Yeah.